Вправа 1810. Від деякого числа відняли його 1 десяту та отримали 14,4. Знайди це число. Ну що ж, давайте будемо міркувати. Я пропоную спочатку знайти, а яка частина залишиться, якщо ми від деякого числа, а це одиниця, віднімемо 1 десяту таку частину. Записуємо перша дія. Отже, від одиниці потрібно відняти 1 десяту. І це дорівнює. Для того, щоб ми могли виконати це віднімання, одиницю запишемо як 10 десятих. Відняти тоді залишається 1 десяту. Знаменники в нас однакові, тоді віднімаємо чисельники. Буде 10 мінус 1 десятих. Ну або це дорівнює 9 десятих. Тобто пишемо 9 десятих числа у нас залишилось. Ну гаразд, якщо залишилось 9 десятих числа, але ми отримали 14,4. Тобто виходить, що 14,4 становить 9 десятих від числа. Записуємо тоді, це можна навіть записати, пишемо тоді друге. Маємо. І пишемо 14,4 становить 9 десятих числа. Від числа. Гаразд. Ну, а тепер як нам знайти це число? Якщо 9 десятих деякого числа – це 14,4. Знайдемо 1 десяту. Потрібно 14,4 поділити на 9. Записуємо в третій дії. Отже, 14,4, що ділиться на 9, і це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо ділити куточком. Записуємо 14,4, 14,4, що ділиться? Що ділиться на 9. Ну що ж, 14 ділимо на 9, це буде 1. 1 помножити на 9, це буде 9. Віднімаємо. 14 мінус 9, це буде 5. Будемо вже брати цифри після коми. Ціла частина частки у нас одиниця. Зносимо 4. 54 ділимо на 9, це буде 6.
6 на 9 – це 54. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка у нас дорівнює 1,6. Так, ну і записуємо, що 1,6 це у нас становить. Тоді ми пишемо 1 десяту від числа. Становить 1 десяту від числа. Ну, гаразд. Якщо 1 десята від деякого числа це 1,6, то чому дорівнює саме число? Треба цю частку помножити на 10. Записуємо четверта дія. Отже, 1,6, що множиться на 10, ну і це дорівнює 16. То 16 у нас і буде тоді шукане число. Гаразд. Записуємо тоді відповідь. Знайди це число ми знайшли. Число у нас 16. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження числа за його часткою з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.